Далеко уїхав, блядь. Короче, кум попросив зняти обзор крісла, потім ловіть кумський обзор. Оце крісло. Тут є ручки. Вони можуть сюди, сюди, можуть сюди. Можуть назад, можуть вперед, назад можуть. Можуть вверх, вниз, можуть вбік, туди-сюди делать. Ну, ця ручка так само може робити. Дуже приємно на дотик, а, приятний матеріал. Класно її класти руки сюди. До стола під'їжджаєш, чікс, угол собі виставив, чітко. Що ще тут є? Е, понятно, що є вверх-вниз насос цей. Є маятник, ти откинувся. Вперед, назад. Отрегулював собі отут. Да, там отрегулював по вазі. Чуть назад. Но тут ще є, кроме цього, є ще така штука, оцей, блядь, ручник. Затягуємо так раз. І все. І ще маятник откинув сюди. І отак раз. І можна спать лежать отак. Тільки назад встать важко. Бам! А, тепер по прикольним штукам. Подушка для голови раз. Дуже приятний матеріал. Отако. Раз її сюди. Хочеш вверх, хочеш вниз. Прикрутив як хочеш. Так само і ця штука. Раз. Сюди її. Отак сюди її. Чікс. Матеріал охеренний прям, мені дуже подобається. Це така тканина м'ягенька, вона в міру м'ягенька, в міру жорстка і дуже приємна на дотик. Бокові ці штучки теж на магнітиках. Раз, сняв, поставив. Цю теж зняв, поставив. Тут ще є. Не всі, але я не провіряв. Вот таке крісло. А упаковка. Тут лежить зверху. Матеріал. Це не якась там папірець якийсь.
Наскільки це відповідає нашим
Йо-моє. А колеса як запаковані. Я такого не бачив ще. Oh my God. Вообще роз'єб. Так а що за крісло, власне? А крісло у нас отаке от. Hator Darkside три Pro L на сто двадцять кілограм. Може, я неправильно прочитав?